Ваше здоров'я. Всім привіт, знову ми разом. Почти що на Подолі, я вже трохи роздівся. Каменка в нас позаду. Так, а що я відкриваю? Зараз поворачуємо ліворуч. Опа, вон де. А, вам не видно. Тіктокерші щось там витанцьовують, вже відосики записують. Так, ну нам не до них. Зараз ми прямиком по цій дорогі. Не бачу, яка вулиця. Вулиці називати не на часі, щоб ви знали. Не пишіть мені про вулицю, щоб я називав. Так, давайте зараз вийдемо на дорогу. Зараз. Ой. А тут холодок, тут аж прохолодно. І зараз ми прямиком на пляж. Так. Небесної сотні, все. По Небесної сотні. Ще й з горки. Одні горки. Зараз глянемо, якщо качури туся і нутрі, поїдемо в АТБ, щось їм купимо, погризти. Гостинця. Бачите, Тесла, за нею Порш. Таке ощущення, що ми в Європі. Тільки дороги не європейські, машини європейські і американські, да? І японські, і які хоч. А дороги остаються наші українські, роздовбані. Вау, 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 вау. Так, Мустанг, я вже його десь бачив. Він, кстати, продається, кажись. Оце з красними номерами праворуч. Колись я бачив в районі фарфорового заводу його там обдивлялися і все проче. Так, ага. Зараз через переход. Пес, будеш майонез.
Так, ми почти на місці вон. Уже видніється пляж, наше місце призначення чи як. <laughs> Доставка, наша доставка. Подивимося, там уже, наверное, походу эти моржі купаються. Ті, що рано починають і пізно закінчують. Ну тут можна этот шип хапануть од акацій. Я кажись, колись як тут їздив, хапанув. Просто спустило колесо вже наверху. Так, ще глянемо этих. Не поняв, а де банда вся? У мене як чуйка була, я не пойму. А де всі качури? Одні жабони крякають. Опа, ага. Та в принципі, вже хліба наложили. Нутрія спить, прикиньте, є нутрія, ну і погано видно. Наверно, не буду я їхати, покупати, потім знову приїжджати. Вон пару качок є, і нутрія одна дрихне. Голубам, конечно, роздолля хліба накидали. Тут, короче, я бачив, та чи жіночка, чи чувак, вони ото в баках мусорних там вибирають всякі, ну, недоїдки там, хліб там, эти морквини, все таке. Відходи, будемо так називати. І їх приносять сюди і кормлять. Так що я думаю, вони не голодні. Та скоро тут. Та якби двіжняка сильного і не буде, що це за муляка тут?
Куди це грязило несе? Як мазута якась. Непонятно. Колись тут таких качок було, вони десь тут тусять зараз. По комишах, походу. Внутрі багато було. Ну, воно одна дрихне, я бачу. Ладно, хай туся. Ще й винюхує ходить. Таке ощущение, що за мною. Давайте трошки пляжиком проїдемося. Головне, колючку ніяку не хапануть. Бачите, передівалочки тут. Ось можна повільно зайти. Та тут можна і заїхати. Я, коротше, колись помив колеса, в мене потім так скрипіло пісок. На все тільки що можна. Так, ну баклажки пива це таке, да, попив, кинув, як завжди. Ще не сезон, людей мало. Тут, короче, кафешечки. Паркінг, велоцентр. Та ніфіга собі. Ну, велоцентр ми знаємо, де це під мостом. Якщо я не помиляюсь, Зигіновським велоцентр. Це типа від них. Ну, велик кріпить, така стрьомна фігня біля них, це тільки колесом. Суперстатіон Полтава. Полтава. Так, давайте поїдемо ще. Трошки проїдемося по Подолу.
Це не вечором. Нутрії всі вони не назлазяться на кормёжку. Качки на ужин. І тут движняк, наверное, вечором по-любому. Квасик, джаз-квас. Зараз ще поки що без 15 10, прикиньте, ми тут на Подолі. Зато все свободне, вільне, столики всякі для відпочинку. ЛЕВАДА є. Хто хоче подивитися ЛЕВАДУ, недавно я знімав теж там відео. Катались теж в сонячний день ми по ЛЕВАДІ, так що. Вау! Можете знайти відео, подивитися. Руки вже красні, підзагоріли в одному місці. Буде загар, короче. Половина рук і ноги трохи вище коліна. Опа, це апарат. Фада, китайози. По-любому китайозний апарат. Так, не знаю, куди поїхати. Зараз вам трошки. Короче, зараз спонтанно давайте поїздимо. Так що в нас виходить, ЛЕВАДА вже недавно була, зараз Поділ, Росохи, центра вообще немерено. Так, нирну я туди. Блин. Блин, блинский. Одні заканчуються, другі починаються. Не хочеться до цього. До зьобри їхати.
Та що за западло? Один летить, другий еле повзе. Ні, ну це буде безконечно, надо що-то рішати. Я так хотів тут по-легкому проскочить. О, прапор України хтось висить. Правда, пора його вже поміняти, бо щось він уже, як бачу, не буде у нас тут діла. Багатоповерхівочка, така серйозна. Ну, все. Переждав. А чувак тільки під'їхав і уїхав. Куди надо. За секунду. Це ж у нас є як Поділ новий, старий там, да? Старий, новий. Зараз ось сюди. Може, по алейці, давайте по алейці. Так, ресторан «Скіфія». Хто тут бухав? Хтось бухав? Я не бухав. Ну, відпочивав. Я не. Муха в ухо залетіло, прикольно. Дуже, блін. Думала, дупло. Так. Ну, в принципі, це, я думаю, вважається центр Поділу. Хобот, як завжди, поверху. Зараз тут кружочок зробимо. Ми сюди, короче, в пару точок у нас тут було, завозили товар. Да, таке все зашарпане вже. Колись була гарна як плитка.
О, думаю, де я бачив? В новинах провалля, прикиньте. Фау, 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 фау. Туди лучше не щемиться. Прикольно, да? Туди ніхто не нирнув, цікаво. Ладно, не будемо ближе туди під'їжджати, бо ще ми нирнемо.
Хорошо, що Наташа
Лучше не провіряти нашу вдачу.
ніхто не бачить.
Ой, холодок. Так, люди на роботі, якщо що, не спрашуйте, де люди. Всі на роботі, всі працюють. А ми з вами гуляємо, катаємося на велопрогулянки. Бо ми не любимо працювати. Так, ще трошки давайте тут покружляємо. Потихеньку будемо виїжджати. Ставте лайки, підписуйтесь, кому сподобалось відео. Ну, таке не супер-пупер, понятно. На любителя, як кажуть. Так, Полтава пиво так і соблазняє. Але ми водичку зараз накатаємося, наснімаємо відео, а потім трошки можна буде пивасика попити. Як ні, ні. Отак, Джон Міліметрон, да? Фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Давайте трошки двориком. Бо там такі бордюри, надо или по дороге, или по бордюрах. Ну, як затишно тут. Самі номера домів. А що, де, як? Правильно, щоб ніхто не знав. Ой, як цвіте. Це вже груша, походу. Да, це груша цвіте. Чи яблуко, груша. Коротше, цвіте вже все. А далі. Ого, кондиціонерів наліпили. Стінка не відвалиться. Так а що, це прийдеться вставати, щоб тут проїхати? А, воно, дивіться, якась фігня. О, а я? Ого. Трошки треба буде.
Там поведу.
Ай, ще педаль мене наказала. Дивіться, як затишні, які затишні дворики. Що ще треба пенсіонеру? Хіба що баночку пива? Чи пачку семечек і все. А, пенсію, конечно. Як в Євросоюзі. Не помішало.
Що, газануть трошечки. Бо тут така споруда може лягти в будь-який момент. На бок згорівши. Так. Давайте трошки ще тут ми проїдемося.
Беру тебе
Ой, таке хоч кровать з ним. Брав би кровать та з собою носив. Іде, спить уже на ходу, навірно, вдома. Навіщо я родився? Весна 2025 продовжується. Що, повернуться, давайте вже повернемося так, як ми сюди їхали, тільки по другій стороні. Походу їх повинні пропускати, що вони ждуть, неизвестно. З моря погоди. Зараз через центр їдемо до Зигіна, а там я подумаю, можливо, ще на завтра зняти Репіна. Завтра виложить. Сьогодні знять, завтра виложить. Мало ли що завтра не вийде, да, друзі? Так, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати комент. Встретимося в наступній серії. Все, всім давайте. Мирного неба, тихої ночі, всім пока-пока.